Всім привіт! Слава Україні, рибаки! Вітаю вас на своєму каналі Травелкарп. Сьогодні в нас відео не на рибалці, сьогодні в нас розпаковочка. У нас сьогодні повернулася зима. Вийшов я рано на вулицю і в нас мінус два градуса. Мінус два, політає сніжок. У нас сьогодні двадцять дев'яте березня. А зараз ми вирушаємо на нову пошту. Я отримую посилку і разом розпакуємо, подивимось, що знаходиться в цій посилці. А ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент. І нагадую вам, що в нас триває конкурс, розігрується добовий набір для ловлі карпа. Прикріплю я до цього відео десь отут, в мене зліва, у вас справа. Так що підписуйтесь, беріть участь, вигравайте. А зараз їдемо за посилочкою, так що погнали! Так, отримали ми посилочку і розпаковуємо. Це також український виробник. Так як я вже говорив, що будемо користуватися виключно українськими брендами. І в нас тут метод мікси. Метод мікси в нас від Олексія Пугача. Stick Flat Mix. Зараз будемо дивитися поближче, які вони в нас є. До речі, я в тому сезоні їх тестив. Мені сподобалося. Новинка Salmon в цьому році. Знову Salmon. Тигровий горіх. Ще один тигровий горіх. Я замовляв чисто такі, які працюють. Кріль.
Суперфіш. І нам відомий всім, хто ще не знаю, чесно скажу, хто ще не користувався Белачан. Думаю, що всі рибаки вже ловили на цей смак. Отак я їх розложив. І ще також новинка. От такий суперфіш. На мою думку, я її вже тестив того року. Тут чотириста грам. І потрібно для нього сто десять сто двадцять грам водички. Заливаєте, перемішали і все, десять-п'ятнадцять хвилин і можете використовувати. Мені сподобалося. Користувався я виключно Белачан і кріль, так як рибна серія, на мою думку, саме краще працює так як по холодній воді, так і по теплій. Ну, можна буде, звісно, попробувати зробити такі батли, взяти солодку серію і рибну серію і половити в одній точці дві палки, одна палка на солодку, друга на рибну. І вже також будемо тоді знати, як і що краще працює. Ну, в цьому році ще додавалося це ліквіди. Я використовував тоді тільки водичку, а зараз вже є ліквіди. От кріль вам, суперфіш. І зараз також от тут пів баночки ліквіда. Доливаєте водичку, заливаєте все в нас наш пельчик і все перемішуєте і готово. Так, і ще в нас дві посилочки. Це в нас новинка від anvi Fishing. Ними я ще не ловив. Також Made in Ukraine. Це метод мікси три в одному. Новинка у двадцять третьому році. Так що будемо тестити, пробувати на них ловити. Зараз розкладу їх і покажу вам поближче. Так, дивимося, що в нас тут є. Є фруктовий мікс, Salmon Strawberry, Tiger Nut Corn, Krill Halibut, І Pineapple Pear. Ананас кисла груша, кріль палтус, тигровий горіх кукурудза, лосось полуниця і фруктовий мікс. От такі новинки. Тут вже зразу йдуть ліквіди, флюро рідина. Зараз собі відкладемо дві штучки. Це я візьму кріль халібут і візьму ананас кисла грушка. Так як я говорив, будемо пробувати рибне фруктове. І зараз відкриємо, подивимось, що тут у нас всередині. Так, друзі, взяв я два мікси, які ми будемо використовувати на рибалці. Будемо тестити цю новинку в нашому переможному році дві тисячі двадцять третьому. І скажу чесно, друзі, це не реклама, я реклами ніякі не роблю, мені ніхто за це не платить. Я просто заказую на магазин, пробую, якщо воно працює, тоді раджу вам, раджу покупцям. Якщо воно не працює, я зразу правду скажу, що воно не працює, я навіть сам замовляти не буду і використовувати також не буду. Так що давайте, друзі, відкриємо ці метод мікси. Два, які я собі обрав, подивимося, що всередині. І вже коли поїдемо на рибалочку, вже попробуємо ці метод мікси. Так, відкриваємо поки кріль халібут. Відкриваємо перше. Тут, в принципі, пишеть аміноліквід плюс флюродіп. Такий пельчик, запах зразу класний. Такий у нас ліквідик. Так як тут пишеть, як використовувати на упаковці. Всім рибакам буде зручніше. Доливаємо до повної баночки водички до ліквіду. Заливаємо все до нашого пельчика і чекаємо десять-п'ятнадцять хвилин і можна використовувати. Досить такий непоганий. Ну, все покажуть на риболовлі. Тут немає сипухи, в інших є ще сипуха, яка робить таке облако в воді. Так, це був у нас кріль халібут. Тепер відкриваємо ананас кисла груша.
Все те же саме. Ліквідик, аміноліквід. Запах пельчика такий же. Добавимо ліквід, замішаємо. І запах буде кисла груша, ананас. І ще один плюс цих наборів — це ціна сто сорок вісім гривень, якщо я не помиляюся. Ну, сто п'ятдесят гривень заокруглимо. Такий метод мікс три в одному. Скажу чесно, ціна вразила. Приємна. Ну все, попробуємо на рибалці. Буде працювати, значить супер. Отаке в нас вийшло коротке відео з розпаковкою. Якщо вам подобається, ставте лайки, пишіть коментарі, чи заходить вам таке відео. І будемо далі отримувати новинки для своєї рибалки, для магазину. Також буду все вам знімати і показувати. Я вже відклав собі одну рибну серію, одну фруктову. І будемо робити такі на водойомі батли. Фруктова, рибна. І будемо дивитися, що краще працює. Правда, щоб було все по-чесному, буде одна у нас дистанція, одна точка заводована. Просто на одному флеті буде стояти рибна, на другому флеті фруктова. От і все. Щоб було все по-правильному, щоб не було всяких нюансів. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім до зустрічі на рибалках. Всім гарних трофеїв, мирного неба і здоров'я. Всім пока!